Бажаю здоров'я, друзі. Вітаю.
Бажаю здоров'я вам.
Бажаю здоров'я.
Бажаю вам.
Дуже радий бачитись. Сьогодні віддаємо саме дефіцитне. Що є саме дефіцитне зараз?
Шини.
Це шини для КАМАЗів.
Тому що їх немає, їх не виробляють в Україні. Шини чекаємо завжди, наїзди на осколки дуже часто пробивають розриви, що ремонту не підлягають.
Їх ніде, крім ні, не купиш. І ці чотири місяці ми чекали, поки привеземо з Китаю. Але підходить для КАМАЗів. Причому як до трофейних, так і тих, що стояли у нас на озброєнні. Наступною поставкою будуть уже лазні, пральні, парми і все, що ми робимо для десанта.
Поважаю Петра Олексійовича як політика, як екс-президента і за те, що він робить для Збройних сил зараз України.
Радий бачити.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, дорогі мої!